Море ніколи не мовчить. Навіть коли хвилі сплять, воно дихає і шепоче. Кажуть, у цих шепотах чути голоси тих, хто загинув під водою. Але не всі голоси належать мертвим. Деякі належать сиренам. Їхня краса – це пастка. На перший погляд вони виглядають як дівчата з ніжною шкірою, очима кольору хвиль і волоссям, що світиться у місячному світлі. Але варто тільки спробувати торкнутися, і з-під цієї оболонки з'являється справжнє обличчя. Довгі перетинчасті пальці, луска, що виблискує у темряві, і гострі зуби, схожі на леза. Під водою їхні рухи схожі на танець, а на суші вони виглядають як люди, що щойно вийшли з глибокого сну. Найстрашніше в сиренах їхній голос. Вони не просто співають, вони впливають на мозок людини. Кожен чує те, що хоче почути. Комусь здається, що кличе кохана, іншому, що це голос матері або дитини. Ця пісня стирає страх і змушує людину йти до смерті з усмішкою. Коли жертва наближається, сирена занурюється під воду, а хвиля накриває корабель. Потім чути тільки брязкіт металу, шум вітру і тишу. Вранці море спокійне, ніби нічого не сталося. За легендами, сирени з'являються там, де море вимагає плату. Якщо люди довго не приносять жертв, вода забирає сама. У темряві видно тіні жіночих тіл, а їхні очі світяться, як фосфор. Перед бурею вони сидять на уламках, розчісують волосся раковинами і тихо співають. Їхній спів – це попередження і запрошення одночасно. Деякі кажуть, що сирени – це результат давньої мутації. Інші вірять, що це душі утоплених жінок, які повернулися помститись. Вони не старіють, не дихають повітрям і не знають жалю. Моряки, які пережили зустріч із ними, кажуть одне: голос сирени неможливо забути. Навіть на суші він лунає у голові, змушуючи людину повертатись до моря, поки вона не зникне назавжди. Якщо під час шторму ти почуєш, як хтось кличе твоє ім'я, не відповідай, не шукай поглядом берег. Бо, можливо, ти вже пливеш не до спасіння, а прямо на дно. Підпишись, якщо хочеш дізнатися, які ще створіння кличуть нас голосами тих, кого ми любимо.